Посеред весняного цвітіння київського саду, серед перших ніжних пагонів зеленого листя, білих пелюстків, що посилає земля назустріч вранішньому сонцю, чарівлива красуня наречена Свято-Покровська Подільська церква. Усе обличчя храму сповнене вражаючої юної свіжості і одночасно материнської величі. Так образ Богоматері Діви Марії втілив в архітектурі видатний український зодчий Іван Григорович Барський. Розповідає вікарій Київської єпархії Української автокефальної православної церкви, єпископ Вишгородський і Подільський, настоятель Свято-Покровської церкви міста Києва отець Володимир.
Коли заходиш у цей храм, то відчуваєш благодать Божу. Відчуваєш, що Матір Божа покриває усіх нас, які ми не є, грішні, праведні, гарні, погані, бідні, всіх покриває і всіх привічає Матір Божа. Оце насамперед відчувається.
Дійсно, місце намолене, адже цим мурам без малого 250 років, розповідає віцепрезидент Київської організації Національної спілки архітекторів України, дійсний член ІКОМОЗ Георгій Духовичний.
Церква має дуже цікаву архітектурну інтригу. Інтрига в тому, що, по-перше, це святе місто, на якому церкви стояли ще з домонгольських часів. Першу церкву спалила Орда, яка тут була. Всі відновлені церкви мали різну приналежність, але підтверджена історичними документами приналежність до армянської церковної спільноти мала своїм кінцем дуже символічний акт московської влади. В 1659 році вийшла заборона жити в Києві армянам, євреям та полякам. І саме після цього армянська спільнота втратила будь-які шанси мати церкви, будь-які церкви в Києві. І тут почали розвиватися вже українські православні церкви. Перша церква, яка тут стояла, була дерев'яна, вона згоріла. Друга церква – це була кам'яниця, але вона була побудована Без урахування властивості цієї території, бо хочу нагадати, що київські повені традиційні доходили до підніжжя Боричева току. Це все заливалося. І ця церква стояла практично майже кожного року вона стояла на підтопленій території.
Отже, нове будівництво за проєктом Івана Григоровича Барського велося із 1766 по 1772 рік. Церква в ім'я Покрова Богоматері в два поверхи, кам'яна з огорожею дерев'яною, коштом київського міщанина Миколи Івановича Гекавіона, внизу святого апостола Іакова Алфеєва, а у верхньому Покрова Пресвятої Богородиці, свідчить архівний документ за підписом священика Симеона Глітиковського. І при спорудженні нової церкви вже були враховані загрози підтоплення.
Був грек такий Терновіон, і він уклав кошти на зведення цього храму, бо на цьому місці стояла дерев'яна церква Петро Могила, святитель Петро Могила її відновив. І цей Терновіон купець був. І звели цей храм. Ну, звичайно, що збирали пожертви з околиць цього храму, бо всього він не міг. Він богодільню організував, оту, що де зараз американський посол займає резиденцію. Ну і ті будинок настоятеля, ті будинки на Боричевому току, це все за кошти парафіян і цього ж Тернавіона, грека. Люди тоді були побожні, не жалкували грошей на будівництво храмів або вкладали якийсь гріх зробив, як покута це була.
Сьогоднішніх багатіїв, промисловців, торгівельних магнатів, політиків язик не повернеться назвати святими, та на відміну від наших, не таких вже й давніх прадідів, геть зовсім вони не поспішають спокутувати свої гріхи не те що будівництвом нових храмів, а навіть відновленням і реставрацією всього, що звели попередні покоління киян. Втім, повернемося до історії Свято-Покровської Подільської церкви.
На Боричевому тіку прямо над цією територією знаходився початок струмка, який протікав між церквою і дзвіницею. Цей струмок існує зараз, його закрито тим будинком, який там збудовано в 23-му номері. Але цей струмок, маючи початок на Боричеву току, стікав на вулицю Покровську. Є документи, що ще в 17 сторіччі на вулиці Покровській був заклад по двоєнню водки, для якого використовували воду саме цього струмка, а далі цей струмок вже було взято в труби, і він доходив до фонтана Самсон, і та вода, яка витікала з фонтану Самсон, мала початком саме цю територію.
В своєму первісному вигляді церква Богородиці Покрови на Подолі простояла всього 35 років. 1811 року вона зазнала першого нищівного удару. На Подолі сталася страшна пожежа, коли вистояли одні тільки кам'яні споруди. Тоді храм втратив свої оздоблення, зазнав численних перебудов, про що «Київський альбом» розповість пізніше. Далі, на початку ХХ століття, загрозою для життя Свято-Покровської церкви стала так звана пролетарська революція, але її страшна хвиля із вбивствами священиків і знищеннями храмів, на щастя, оминула ці стіни. В середині ХХ століття чорна хвиля Другої світової війни загрожувала знести мури Покровської церкви, але Божа цитадель вистояла. І більше того, упродовж 3 років фашистської окупації Києва церква Богородиці Покрови під своїми материнськими крилами ховала дітей, приречених на Бабин Яр. Цей людяний подвиг пов'язаний з ім'ям священника Олексія Глаголєва.
Олексій Глаголєв, він був православний священник, і він, хто бажав із євреїв, він хрестив їх. Німці не зачіпали тих, що охрещені, якщо вони там десь не попадалися так. А хто не бажав, то він видавав довідки, що вони є хрещені.
Старшого Глаголєва було репресовано, і він анонімно захоронений десь в Биковні чи на Лук'яновському кладовищі в братській могилі. А Олексій Глаголєв, який був настоятелем саме цієї церкви в цей час, добре відомо, що він ховав єврейських дітей він Врятував досить велику кількість єврейських дітей від Бабиного Яру, від розстрілів і репресій.
І тут у підвалі знаходились діти єврейські. Я думаю, що в дзвіниці теж був підвал. Діти гуляли у футбол, а проти, де зараз знаходиться ліцей Поділ, там була німецька комендатура. І можете уявити собі, як цей священник, настоятель, ризикуючи своїм життям, отак.
Відомо також, що священик Олексій Глаголєв рятував киян від вивозу до Німеччини на примусові роботи, виписував багатьом свідоцтва, що вони є хористами, пономарями, прибиральниками, охоронцями Покровської церкви.
Він був в активній опозиції до радянської влади, це було відомо. Ну і в той же час він був в активній опозиції до німецького рейху, тому що коли він відмовився служити урочисту службу на день народження Гітлера, його теж досить серйозно взяли в оборот гестапо.
І це відчувається, тому що доброта людська, яка перед народом сіється невідшкодовано, то вона відчувається, вона і вона вічна, і вона є. От це такий наш храм.
По звільненні Києва від фашистів Покровська церква продовжувала збирати вірян.
І в 61-му році закривають. Закривають, і парафіяни виходять. Там я читав спогади, зворушливі дуже спогади, що вийшли і співали псалом 136-й «На ріках Вавилонських сиділи ми і плакали». І потім знівечили те, що Олексій Глаголєв зробив. Там компресорну зробили, тут архів зробили, і воно все отаке.
В якій частині їй поталанило, тому що тут не було овочевого складу, скажімо, як в інших церквах. Тут в основному об'ємі був архів, а в об'ємі церкви Іоанна Воїна була компресорна. Але от та компресорна функція з вібрацією остаточно зіграла свою трагічну роль в сьогоднішньому стані конструкції церкви.
Ті композиції, що ви бачите на нефах, покладення в гроб Спасителя і Воскресіння Спасителя. Воно було забілене, бо цей храм Ну, за більшовиків хотіли зробити з нього ляльковий театр. І через те ото понівечили і фрески, і все, а євангелістів, оскільки вони там масивна рама дубова, то їм тяжко було збивати, вони вирішили, що хай воно висить. Але Господь розпорядився по-іншому, із лялькового театру утворилась церква Покровська.
Після набуття Україною незалежності світло знову увійшло в стіни Свято-Покровського храму. Українська автокефальна православна церква разом зі своїми прихожанами її відновила, поставила іконостас, залучила реставраторів, художників. У наступному випуску «Київський альбом» розповість про нову добу життя собору і про українське бароко, чий канон покладено в основу архітектурного образу Свято-Покровської церкви на Київському Подолі.